Сьогодні, 2 лютого, відзначають День бабака. Цього дня за тінню тваринки визначають, якою буде погода. Багато хто вважає, що це найточніший прогноз.
До речі, цей спосіб передбачення кінця зими використовували ще у давньому Римі. Тільки будили не бабака, а їжака.
То сьогодні День бабака і День їжака? Ну, тоді запрошую до першої приватної їжарні, де рятують цих колючих тваринок.
У нього така нелегка доля. Його погризла собака, бо Григорій підійшов знайомитися до собаки, вона його погризла. Григорій був дезорієнтований і після покусу вибіг на трасу, де його докупи збила машина.
Їжаку Григорію, як і сотням колючих тварин, вдалося вижити завдяки добрим людям та засновнику першого і єдиного в Україні притулку для їжаків Кирилу Талеру.
Зараз чекаємо, коли виростуть голочки. Григорій дуже спокійний, дуже полюбляє дрихнути.
Діяльність притулку «Перша приватна їжарня» розпочалася у 2017 році. Тоді Кирило разом з подругою врятували свого першого їжака, якому дали ім'я Глюча.
Виріс великого їжака, був з жахливим характером, він нас ненавидів. Він ненавидів весь світ, то була така тварюка, що дай Боже. Але все одно ми його дуже любили, бо дуже глюченька, це наш перший.
Кирило зовсім не мав досвіду у догляді за такими тваринами. Завдяки іноземним спільнотам, форумам та літературі зооволонтеру вдалося вилікувати Глючу. Так народилася велика любов до їжачків, а його власна квартира перетворилася у їжачий реабілітаційний центр.
Я став відомий, і до мене люди почали звертатися самі. Ну і тепер вже працює там десь у оголошеннях є мій телефон, десь сарафанне радіо, в групах рятівників тварин і, в принципі, відбою від запитів, що робити з тим, з тим, з тим їжаком, у мене немає.
Від початку заснування притулку Кирилові вдалося врятувати сотні колючих пацієнтів. Після реабілітації їжаків повертає на волю, а якщо тварина має певні обмеження щодо повноцінного життя у природі, шукає інший вихід.
Або я їм підшукую дім, або тих, хто мені там запав до серця більш за все, ну, залишаю у себе в якості домашньої тваринки.
З утриманням та лікуванням волонтеру допомагають люди, які донатять притулку. А також у Кирила є напарниця Ханна Соломія.
У нас дві штаб-квартири, у мене і у неї. У неї навіть більше вольєрів.
Ну, але коли малеча, то в неї одночасно можуть бути до 30 їжаченят. 30 їжаченят – це просто пожежа, я не знаю, іноді не розумію, як вона витримує це.
Коли Росія розпочала повномасштабну війну, у волонтерів на реабілітації було 10 їжаків. Їх вдалося евакуювати за кордон.
На мене вийшли представники міжнародних організацій, пов'язаних з їжаками. І жінка, хазяйка притулку їжакового в Польщі, запропонувала свою допомогу. Далі ми розпланували, у перші дні війни розпланували виїзд їжаків. Київ Animal Rescue Group КАРГ допомогли нам з транспортуванням їжаків з Києва до Львова. У Львові їжаків підхопила машина, яка довезла їх там до Познання.
Коли російські війська відступили від столиці, притулок «Перша приватна їжарня» запрацював знову. У травні 2022-го Кирило прийняв перших тварин. Нині у волонтера 6 врятованих їжаків. Найменша на перетримці – дівчинка Воля.
Чоловік їхав машиною, був у відрядженні, побачив, як їжака на узбіччі розкльовує ворона. Тож він того їжака підібрав і звернувся до ветклініки. Там дівчині, на жаль, лапку вже було не врятувати, лапку й ампутували. Але операція пройшла вдало, в неї вже є хазяйка, яка її чекає, щоб прийняти, буде огорнута любов'ю, не буде ні в чому собі відмовляти.
Кирило з напарницею мріють про перемогу України, відновлення популяції диких їжаків Херсонщини та про власний будинок у передмісті столиці, у якому тисячі їжаків отримають шанс на нове життя.